Зараз наші сили оборони цілеспрямовано і системно проводять операцію по роботі з логістикою російських окупантів на території Ростовської, Волгоградської області і Краснодарського краю. Ця системна операція, от на вашу думку, пане Олександре, ну тут її важко, скажімо так, неозброєним оком її можна побачити, важко її приховати, що вона така відбувається. Але в мене до вас запитання радше, вона спроможна зупинити російський наступ? Чи яка її може бути мета? От яка максимум мети такої може бути досягнуто такими подібними ураженнями?
Зупинити ні, загальмувати так, але навіть гальмування, воно має свій сенс. Окрім всього іншого, Російська Федерація після Другої світової війни будувала свої логістичні артерії, ну, Радянський Союз, в принципі, він будував свої логістичні артерії з метою того, що в подальшому він буде вести Третю світову війну проти Заходу. І так само будувалися усі і по усім країнам саме ці логістичні артерії. Тому в Україні у порівнянні з Росією залізничні шляхи, вони більш розвинені та більш ефективні, їх набагато більше, аніж по території самої Російської Федерації. Якщо ми
Тому що Україна мала стати форпостом цієї війни, так?
От саме так. Тобто вони як розглядали цю ситуацію в Радянському Союзі, що Росія – це глибокий тил, це тилова зона. Їм достатньо основних якихось декілька логістичних артерій, щоб відправляти в європейську частину країн боєкомплект, техніку, людський ресурс і так далі, і все інше. А вже там це повинно бути більш розгалужено. І Україна, Білорусь, до речі, Литва, Латвія, Естонія, а ці країни, вони мають більш розгалужену логістику, аніж сама Російська Федерація. Навіть зараз ми з вами можемо бачити, як більша частина Російської Федерації – це болота. Це навіть те, що має назву траси, це ми бачимо постійні відео, що це якесь болото. Чому? Тому що цьому не приділялося особливої уваги. Вони готувалися воювати з Європою. І Росія для них, європейська частина Росії, була саме тиловою зоною. Тому знищення усіх логістичних артерій, які не мали жодного розвитку після створення такої ну, такого формування, як Російська Федерація, назвемо його умовно так, ми не бачили того, що в них логістика якось мала якийсь розвиток, мала якісь сучасні вже втілення, нові гілки, нові якісь напрямки. Нічого такого не відбувалося. Виключно використовувалось те, що залишилось від Радянського Союзу. Тому якщо це буде під постійним вогневим впливом, безумовно, це окей. Це буде впливати на що? На гальмування забезпечення російських військ в зоні бойових дій. Але саме гальмування, не зупинка. Зупинка російських окупаційних військ – це трохи інший момент. З іншого боку, знищення якоїсь дуже важливої якоїсь логістичної артерії, ну, наприклад, незаконної забудови над якимось морем, може призвести до того, що велика територія, десь приблизно площею більш ніж 20 тисяч квадратних кілометрів, може опинитися зненацька в логістичній ізоляції, повній логістичній ізоляції.
Марія Берлінська написала про те, що у нас шалений темп втрат наших військ, шалена кількість СЗЧ, погана мобілізація, і ми рухаємося темпом, що ледь не до кінця року росіяни зможуть бути під Києвом за рахунок їхньої мобілізації, за рахунок нашої недомобілізації. Це реалістичні взагалі сценарії. Я розумію, може тут якийсь емоційний момент на Марію зіграв, але от, ну, така історія, щоб не вдаватися всі ці цифри, тому що, ну, як на мене, вони навіть є шкідливими взагалі, щоб таке публічно говорити, тим паче, я не знаю цифр втрат наших, я не знаю цифр наших СЗЧ, звідки їх знає Марія, це окреме питання, але, ну, або припускаю, що знає. Але, ну, сам факт от такої міні-інформаційної ядерної бомби, яка сьогодні підірвалася, давайте і проговоримо. Чи реально, щоб до зими росіяни були під Києвом?
Ну, давайте якось це розглядати з позиції, ну, знаєте, <laughs> навіть не критичної позиції. Хто така Марія Берлінська? О, давайте бліц-інтерв'ю, так?
Давайте.
Я питання, ви питання. От хто така Марія Берлінська? Просто от з позиції.
Волонтерка.
Саме так, вона волонтерка, відома волонтерка, до речі.
Так.
Вона має якесь відношення до структур, через які б вона могла бути офіційним якимось так ретранслятором позицій там ГУР України, Генерального штабу чи так далі і таке інше.
Офіційним ні.
Ні, не може.
Офіційним ні. Ні.
Отже, у мене питання, з якого, вибачте, ляда Марія Берлінська намагається озвучувати ситуацію в нас з СЗЧ та з іншими якимись моментами, які, якщо прочитає російська розвідка, ну, наприклад, там їх ГУ, ГШ, ЗС РФ, воно ГРУ, або їх зовнішня розвідка Російської Федерації Наришкін, з цього розроблять відповідні висновки і будуть діяти за відповідними сценаріями.
Ну, тут питання,
Питання, ну, на хвилиночку, ну, у нас є проблеми, це правда, ми знаємо про ці проблеми. Давайте про них говорити відкрито, щоб ворог про це знав, щоб суспільство це знало, що це змінить. Це щось змінить? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про СЗЧ, усі знають про проблеми СЗЧ. Давайте назвемо кількість СЗЧ, назвемо кожен підрозділ, в якому є відповідна кількість СЗЧ. Марія Берлінська – це саме та персоналія, вибачте, яка говорила про те, що в нас буде 1000 шахедів кожної ночі. Ви думаєте, це доречно було розповідати, коли тисячі шахедів не буде ще як мінімум рік, а як максимум, можливо, не буде ніколи. Саме тисячі шахедів, саме кожної ночі.
ну, ви маєте на увазі, що не тисячі дронів як таких, а саме тисячі шахедів.
1000 шахедів. 1000 шахедів. Буде у нас завтра? Ні. Через місяць не буде. Кожної ночі. Ну от у тому то і проблема, що в нас зараз є люди, які дійсно допомагали армії, які робили щось добре, які робили щось корисне, але інколи вони починають втрачати розуміння, а на якому світі вони взагалі знаходяться і що вони повинні говорити. Кожен на сьогодні в Україні в умовах повномасштабної війни повинен, вибачте за цей жаргонний вираз, але фільтрувати свій базар. Що ми говоримо? Про що ми говоримо? У мене питання ну, давайте так, 1 січня 2026 року хтось подасть на Марію Берлінську до суду за те, що вона не виправдала надій щодо того, що російські окупанти з'являться під Києвом.
Ну, я не думаю, що вона плекає надії, <laughs> знаєте, тут вона може це робити.
Ні, ну, у нас, давайте говорити відверто, у нас є проросійська ланка нашого суспільства, у нас є проросійські громадяни, які, відповідно, плекають такі надії, що в Києві, що в Житомирі, що в Черкасах, що в Одесі, що в Харкові, Сумах, Івано-Франківській, Ужгороді та Чернівцях. Усюди є проросійські налаштовані громадяни, які плекають такі надії. Ну от Марія Берлінська не виправдає їх надій. Російських окупантів не буде під Києвом до кінця цього року. Це я вам гарантую. На мене можете подати до суду, якщо вони будуть під Києвом до кінця року.
От серйозно. Але їх не буде. Я в собі впевнений. А той, надії кого вона не виправдала, вони подадуть? Ні, не подадуть. Але воно буде в 2026 році продовжувати не фільтрувати свій базар і генерувати, ну, дійсно маячню, яка виносить мозок. Я чесно скажу, станом на зараз, 2025 рік, це вже четвертий рік повномасштабної війни. В нас дійсно відсутнє, по-перше, в нашому суспільстві, на жаль, критичне мислення. По-друге, в нас відсутня відповідальність за те, що хтось щось каже, особливо коли вони не мають цього повноваження, чогось казати. Якщо б вона сказала, що це особисто її думка, тоді можливо. Наприклад, я коли публікую свої аналітичні матеріали, я завжди кажу, що це особисто моя думка. Це мій аналіз, я його роблю по відкритим джерелам. Звідки інформація від Марії Берлінської? Вона у нас що? Полковник ГУР МО України? Чи вона у нас генерал СБУ? Ну, можна написати в СБУшку запит, запитати. Вона у нас генерал-лейтенант СБУ? Що вона має такі повноваження, таке заявляти. Але, наскільки мені відомо, офіційні посадові особи, які мають повноваження від відповідних спецструктур робити відповідні офіційні заяви, вони вже мають відповідне якесь становище, і ми їх дуже добре знаємо. Це спікери цих структур. Хто така Марія Берлінська, яка має таку інформацію, який доступ до такої інформації? Так само, як вона мала доступ до інформації, що ми будемо очікувати 1000 шахедів кожної ночі. Звідки це? З Альфа Центаври? Ну, тоді я не знаю, про що говорити. Я не космолог, я не астронавт, я не астролог і, в принципі, ніколи не був на місяці.
Це, власне, якраз таки, до речі, гарно ви згадали порівняння для того, щоб зараз підвести підсумок липня. Та, Берлінська, справді, одна із тих, хто говорила, що може бути 1000 шахедів. Тут, по-перше, потрібно розрізняти цю історію щодо того, що, по-перше, варто розуміти, що ті дрони навіть летять, той максимум, який летів, 700 дронів, це десь 50 на 50 з них шахеди і 50% це дрони-приманки типу Гербера, не шахеди, не ударні. Це перше. Друге, 1000 щодня – це, звісно, дуже амбітний план, з огляду на те, що дуже амбітна заява, яка, ну, станом на зараз вона точно не виправдовується, тому що от зараз є, можна порахувати по всіх цифрах, які по застосуванню впродовж липня дронів шахед росіянами. Це в рази більше, в десятки, в сотні разів більше, ніж це було, перепрошую, в десятки все ж таки разів більше, в десяток разів більше, ніж це було у липні минулого року. Зараз 6297 дронів застосували росіяни впродовж липня цього року. Це багато, але це не тисячі щодня. Але це постійне стале зростання у порівнянні з червнем. Якщо червень був антирекордним, зараз новий антирекорд – це липень. Ну, тобто тенденція до того, що ось такі антирекорди будуть зростати, вона зберігається. Але це приблизно, якщо в червні було трохи більше як 5 тисяч, зараз трохи більше як 6 тисяч, це виходить зростання у нас десь близько на 20% використання загалом росіянами дронів.
Є ще третій, до речі. Не
Не шахедів, а загалом дронів. Ви раніше казали, якщо не помиляюся, десь можливо зростання по 10% на місяць.
кожної категорії. Кожної категорії. Шахед 130, Гербера і пародія.
Тобто виходить в сумі 20%.
І є, ви ще не згадали третій момент. Ви ще не згадали дуже важливий третій момент. До речі, якби Марія Берлінська була полковником або, мабуть, навіть генерал-лейтенантом ГУР МО України, то вона повинна була б цього знати. І ніколи б цього б не сказала. А я про що маю на увазі? Що ще в червні голова ГУР МО України Кирило Буданов, він на питання, скільки Росія може запускати шахедів, ну, наприклад, не так, на питання, чи може Росія запускати 500 шахедів, він відповів, що ні, у неї просто нема такої технологічної можливості запускати кожної доби 500 шахедів. Просто нема такої технологічної. Тому що запуск шахеду – це технологічно зовсім інший процес, аніж запуск, наприклад, Гербери або пародії. Ну, тому ще один такий приклад. Це третій момент. Загально, то Російська Федерація, вона відповідно буде намагатися масштабувати терор проти України. Це стосується комбінованої компоненти, що шахедів 136, так і Гербер та пародії. Зараз це з'являється ще так звана Герань-3. Я не буду використовувати в своїх звітах та своїх постах цю назву. Я завжди використовую іранську назву, це Шахед 238. І вони будуть намагатися їх.
Ну, це так звані реактивні шахеди.
Так, це реактивний шахед, вони будуть намагатися їх масштабувати за тієї причини, що вони можуть теоретично бути більш ефективними проти наших зенітних дронів. Тобто вони зараз намагаються знайти дуже швидке вирішення прориву наших зенітних дронів, оскільки вони продемонстрували достатньо високий показник коефіцієнту корисної дії. Дійсно, наші дрони-перехоплювачі, вони ефективні. Це не панацея, це не вундервафи, підкреслюю, але станом на сьогодні ситуативно вони ефективні.
Росіяни будуть використовувати більш зенитних дронів. Реактивних дронів. Я навіть думаю, що це краще. Чому? Хтось з цим не погоджується, але вони потребують більше ресурсу. Вони потребують більше ресурсу для виробництва, як фінансового, так і людського. Тобто саме трудогодин на виробництво однієї одиниці. Це фінансово затратно, це затратно по кількості, відповідно, по лінії виробництва майданчиків, які задіяні для виробництва однієї одиниці, тому в них може зменшуватись саме загальна кількість відсоткового приросту до кожного місяця саме нальотів. Поки що зарано про це говорити. Це ми про це на такому початковому етапі можемо говорити як в перспективі короткостроковій. Дуже скоро ми про це побачимо. Але зараз дійсно вони почали частіше використовувати реактивні саме дрони камікадзе, щоб обходити наші зенітні дрони. Я думаю, що серпень та вересень – це будуть показові місяці щодо можливостей російських окупантів збільшення нальотів. Поки що це збільшення на 10-15% кожної категорії. Шахед 136, Гербера, Пародія. З такими темпами кожного місяця, якщо буде збільшення на 10%, це коли ми досягнемо межі 1000 шахед 136 кожної ночі. Поки що ми маємо можливість спостерігати за тим, що росіяни можуть використовувати 100 шахедів кожної ночі. 100 шахедів кожної ночі. І
Ну, ГУР говорив 2700, здається, на місяць виробляється шахедів. Так, 2700, якщо поділити це на, там, бодай 30 днів, то це, ну, трошки менше, ніж 100. Це виходить десь по 90 шахедів. Та рівно, до речі, 90 шахедів.
ну, це застаріла інформація.
Зараз уже більше.
Так.
100 шахедів. Якщо таким темпом іти, то це по 10% зростання. Ну, це довго, скажімо так, доведеться йти до досить довго.
Досить довго. Ні, якщо кожної ночі буде 1000 налітати разом з герберами та пародіями, то це буде раніше. Але якщо ми говоримо безпосередньо про шахеди, то це буде довго.
Справа в тому, що, знаєте, зараз з'являються публікації в західних ЗМІ про те, що росіяни дуже стрімко інтенсифікують виробництво шахедів, і навіть на цьому тижні була публікація від CNN, де позначалося, де було супутникові знімки, ну, ми, здається, з вами про це говорили ще минулого тижня, Чи вона минулого тижня була, словом, менше з тим. Там величезну кількість насправді зараз роблять росіяни гуртожитків для працівників на шахедному виробництві. Зараз от сьогодні я натрапив на свіжу публікацію про те, що росіяни щонайменше 3 мільярди доларів зараз інвестують саме в шахедне виробництво і планують її в рази наростити. Ну, тобто вони безсумнівно, що туди йдуть, і це буде зростати. Більш того, вчора я говорив з відомим у нас в Україні фахівцем на питаннях технологій Сергій Флеш. Він каже, що вороги зараз почали застосовувати повністю автоматизовані на штучному інтелекті деякі ударні безпілотники, про які ми навіть наразі не знаємо, де вони виробляються, на яких підприємствах. І це дуже, дуже велика небезпека з точки зору того, що штучний інтелект, який управляє, там йому зашили мозги якісь свої параметри, його неможливо перехопити фактично, ну, окрім як збити. Мається на увазі перехопити управління або вплинути якось на управління. В нього немає ні радіоканалів, нічого. Просто штучний інтелект, дрон, який летить вздовж автошляхів або залізничних шляхів. І це насправді великий виклик наступної віхи технологічного розвитку, оскільки ну, цивілізовані країни, вони домовлялися і домовляються про те, що все-таки в ударних речах типу зброї фінальне рішення має бути за людиною, а не за штучним інтелектом, тому що це дуже великі ризики. Якщо повністю все віддати штучному інтелекту, є високий ризик помилки, коли будуть завдані жертви цивільному населенню. А росіянам на це абсолютно начхати. І от якщо вони, я, чесно кажучи, це така, ну, побоююсь цього етапу, якщо вони повністю переведуть, ну, повністю, не повністю, але якщо вони переведуть в якійсь критичній кількості свої дрони на повністю управління штучним інтелектом і будуть його запускати в режимі камікадзе, може бути невимірювана шкода, тобто, ну, там немає засобів об'єктивного контролю або що, але воно буде робити нам дуже болючу шкоду в наших тилах, коли ці дрони будуть прилітати рандомно по всьому, по військовому, по цивільному, а це росіянам і треба. Ось це насправді, знаєте, як то знову ж таки жаргоном використовується, дуже стрьомна історія очікування таких речей.
Ні, ну насправді так і буде. І це треба було очікувати, до цього треба було готуватися, тому що, на жаль, ми зараз говоримо про дрони, а я хочу сказати про трохи інший момент. В нас в країні існує взагалі таке поняття, як Red Team.
Якщо?
Червона команда, Red Team.
А, Red Team?
Так, Red Team, ворожа команда, яка діє безпосередньо в стані супротивника і діє, знаючи, що робить супротивник. І, ну, це така собі wargaming загальний, коли є команда ворожа, яка знає, як буде діяти ворог, і він проникає на територію супротивника і починає діяти з цим урахуванням. Але це все свої, вони з цього роблять відповідні висновки. У нас такого немає. У нас відсутній Red Team. От у чому справа. У нас відсутнє розуміння, що таке взагалі планування дій в довгостроковій перспективі. І я, на жаль, в 2022 році я дійсно був в захваті від того, як діяли Збройні Сили України. Ми діяли ефективно. У нас був ефективний показник. У нас був досить високий коефіцієнт корисної дії на полі бою в майже перші тижні повномасштабного вторгнення. Вже тоді я розумів, що не буде ніякого Києву там за 2-3 дні, не буде ніякої Одеси, вихід на Придністров'я і так далі, і таке інше. Хоча і раніше це було зрозуміло, але проблема полягає у тому, що у мене здається, виникає думка, що, і мені так здається, що загально ми знаходимося в проекції короткострокового бачення. Ми не бачимо довгостроково, ми не бачимо, як буде діяти ворог в подальшому, в майбутньому, на жаль. А росіяни, у яких є, ну, наприклад, такий ресурс, як людський, яким вони можуть затикати фронт, вони можуть щось там міркувати. Так, в них дійсно думка, вона досить повільно має досить повільний розвиток. Вони дуже повільно інтегрують якісь ідеї і якісь, ну, скажімо так, винаходи. Тільки особливо це прискорюється, коли є якась комерційна зацікавленість. Але у порівнянні з тим, що робимо ми, вони більш ефективні стали з кінця 24-го, початку 25-го року, на жаль. А ми якраз почали гальмувати. Це стосується багатьох параметрів. Це стосується дронів на оптоволокні, які вже були у України в 2022 році. Але ніхто їх не схвалив. Це було не на часі, це було не актуально, це було не сучасно. Зараз вони вирішують багато питань. А зенітні дрони, повторюсь, вони були в 2022 році також презентовані. Перші зенітні дрони. Масштабування їх виробництва почалось коли? В 25-му. А не запізно?
Слухайте, навіть можна, вибачте, що перебиваю ще раніше піти. А дрони як такі, як важлива складова сучасних воєн, вони були презентовані українській армії значно раніше, але вони не набули поширення навіть на час початку повномасштабного вторгнення.
Так, повністю погоджуюсь, тому що до 2022 року були випадки, коли відбувалися скиди на території тимчасово окупованій території Донецької, Луганської області і росіянами на наших територіях, прифронтовій території, саме з використанням FPV-дронів. Саме тоді це також відбувалося, повністю погоджуюся. Але це було не масштабовано, і на початку 22-го року повномасштабного вторгнення вирішували питання Джевелін, НЛАУ, Стугна-П, тобто протитанкові ракетні комплекси і арта. Отже, з чого ми робимо відповідний висновок? На жаль, в нас на сьогодні нема бачення того, як буде діяти ворог далі. Ми знаємо, як буде діяти ворог далі. Ну, давайте про це поговоримо. Але не в зоні бойових дій, не на фронті, не з урахуванням рельєфно-ландшафтних особливостей тієї чи іншого плацдарму, напрямку і так далі, а технологічно, як вони будуть діяти далі. Я думаю, що в нас нема такого розуміння від слова взагалі. В нас є якась стагнація, і не більш того, з якої ми рухаємося. От в нас є стагнація, ми щось там знаємо, ми щось тобі зрозуміємо. А якщо з'являється якась дуже цікава розумна думка, нова, то одразу з'являється що? Одразу з'являється так, стапе. В нас тут вже виробництво розпочалось, серійне виробництво того, першого, третього, іншого, зенітні дрони масштабно виробляються, нам це потрібно. Все, це якась маячня, це не на часі. Це не на часі, ми чуємо з 2022 року, а потім, коли те, що було в 2022 році, не на часі, а зараз воно вже використовується, воно вже і не на часі.